Покажу, як у мене зимують першорічки. Вже багато років, років п'ятнадцять. Ось так я підгортаю і накриваю відрами. Можна підгорнути навколо відра. Відра повинні бути пласт-, пластмасові. Або й не підгортати навколо відра, а просто підгорнути саму троянду. Я навіть накриваю з листям зеленим. І так вони в мене зимують. Накривати я це буду отак, або ось так, щоб навіть відро було підгорнуте, коли будуть сталі мінусові температури. Ось як вона там сидить. Я навіть не обриваю листя. Накрила пластиковим відром і підгорнула навколо відра землею. п'ятнадцять років не підвів мене цей спосіб. Молоді троянди так у мене зимують. Але я накриватиму їх, коли буде стала мінусова температура. Зараз я їх повідкриваю, але вони в мене вже підгорнуті. Уже підгорнуті і чекають. Коли буде мінус, тоді я їх накрию відрами. Ось так зимують молоді троянди.